Шановні гімназисти, ось і завершився цей особливий навчальний рік. Ми це змогли. Ми прийняли виклик дистанційного навчання. Це було дуже непросто. Але попри відсутність світла та інтернету, повітряні тривоги та обстріли, ми старанно працювали на власному навчальному фронті. Ми проявили високу міру витримки, наполегливості та терпіння, щоб здобути знання та вміння, які стануть міцним фундаментом у майбутньому нашої вільної України. Особливо хочу привітати випускників. На жаль, цього року ви не почуєте той довгоочікуваний останній дзвоник у стінах гімназії. Але це не завадить вам вступити до престижних вузів та стати професійними спеціалістами. Я хочу побажати вам успіху у дорослому житті. Нехай ваші мрії і плани реалізуються, а життя наповнюється тільки позитивними емоціями. Дякую нашим педагогам, які підтримували та мотивували навчатися. Ви знаходили можливість вийти на онлайн-урок пізно ввечері, коли тільки з'явилося світло, перевіряли ночами наші роботи і пробачали пропущені терміни здачі завдань. Завдяки вам ми маємо високий рівень досягнень та справді гідні зватися талановитими та творчо обдарованими дітьми. Велике дякую хочу сказати батькам, які допомагали нам проходити цей складний етап нашого життя. Ви завжди були поруч та дарували все своє тепло та турботу. Цей рік особливо навчив нас тайм-менеджменту, а також радіти дрібницям, світлу, дню без тривог та просто тому, що ми вдома, поруч з рідними. Попереду у нас 3 місяці канікул. Бажаю, щоб кожен провів їх весело, а головне – з користю. Ми вдячні Збройним силам України, що маємо можливість на щасливі дитячі канікули. Тож відпочивайте, набирайтеся сил, насолоджуйтесь сонячними днями та продовжуйте працювати на користь нашої перемоги. Я дуже сподіваюся, що наступна моя промова прозвучить 1 вересня на подвір'ї гімназії, і ми всі разом дружно зайдемо до школи. А поки ще раз бажаю гарного відпочинку, і це музичне вітання звучить для вас!
Синку, вставай, вже 7 ранку, скоро алгебра почнеться. Іване, вставай, я вже приготував сніданок, пішли їсти. Ти не встанеш за...
Батьку, може, партію?
Давай.
Цілий рік я коняка пахав, у класрум завдання надсилав, але точно лишив трохи сил для цих довгожданих канікулів. Сів я зранку за комп'ютер, упав вечором без сил, навіть деколи в неділю я до цього уже звик. Точно знаю я для чого я працюю цілий день, просто хочу дуже-дуже гарний табель я лишень, гарний табель я. Цілий рік я коняка пахав, у класрум завдання надсилав, але точно лишив трохи сил для цих довгожданих канікулів. І нарешті прощавайте термін здачі і борги, геометрія і мова, фізика і всі двійки. Будемо відпочивати, набиратись нових сил. Піднімайтесь разом з нами, всі гучіш на шашлики, гучіш на шашлики. Цілий рік я коняка пахав, у класрум завдання надсилав, але точно лишив трохи сил для цих довгожданих канікулів. Будем ми відпочивати і на пляжі засмагать, але про рідненьку СОГІ ми не будем забувать. Повернемося до школи, ми здорові і міцні, ну а поки літо кличе, ну ми всі йдем за ним. Ну ми всі йдем за ним. Цілий рік я коняка пахав, у класрум завдання надсилав, але точно лишив трохи сил для цих довгожданих канікулів. Цілий рік я коняка пахав, у класрум завдання надсилав, але точно лишив трохи сил для цих довгожданих канікулів. Але точно лишив трохи сил для цих довгожданих канікулів, для цих довгожданих канікулів.